Слово Боже, яке говорить нам такі слова, я думаю, що ви це місце Священного Писання дуже хорошо знаєте. От, і воно хай сьогодні і нам щось підскаже. вісімнадцятий розділ Євангелія від Луки. Сказав також їм і притчу про те, що треба завжди молитися і не знепадати духом. Говорячи, в одному місці був суддя, котрий Бога не боявся і людей не соромився. Була ж у тому місці вдова одна, що приходила до нього і просила: захисти мене від суперника мого. Але він довгий час не хотів, а потім сказав сам собі: хоча я і Бога не боюсь, і людей не соромлюсь, але тому, що ця вдова не дає мені спокою, захищу її, щоб вона не приходила більше докучать мені. І Господь сказав: послухайте, що говорить суддя неправедний. Хіба Бог не захистить вибраних своїх, що волають до нього день і ніч, хоч і вариться захищати їх? Кажу ж вам, він захистить їх скоро, та Син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі. Також сказав цю притчу для тих, котрі були впевнені в собі, що вони праведні, і інших принижували. Два чоловіка війшли в храм помолитися. Один був фарисей, а другий митник. Фарисей, сказавши так, молився в собі. Тобто в душі своїй молився тихенько: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, здирники, неправдиві, перелюбники, або як цей митник. Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що придбав. А митник, ставши віддалік, не смів і очі звести до неба, а бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Кажу вам, що цей пішов додому, дому свого виправданий більше, ніж той, бо кожен, хто підносить сам себе, той буде принижений, а хто ж принижує себе, піднесеться.
От оця, цей отривочок, який ми прочитали, чотирнадцять віршів, які напоминають нам про суддю, про жінку, про митника і фарисея. Оце давайте сьогодні і ми провіримо, на які стежки ми сьогодні стоїмо, на яких роздумах, на яких поняттях, на яких мненнях про себе чи про когось. Це дуже важливо, брати і сестри, щоб ми сьогодні думали, думайте про, кожний про себе думайте, написано, скромно, по мірі віри вашої. Це дуже важливо в нашому житті. Це <clears throat> сьогодні оці два чоловіки, які ж війшли в храм помолитись, один фарисей, а другий митник. Ми бачимо, той не був багатословний, а тільки сказав: Боже, будь милостив до мене грішника, і бив себе кулаком в груди. Бачите, яке сокрушенне серце і душа. А та людина, яка може себе виставляти, що я і те роблю, і те роблю, от, і <clears throat> думає, що Бог ним довольний. <clears throat> Це дуже хорошо, коли людина, знаєте, іспитує. Написано, іспитуйте себе внимательно. <clears throat> Іспитуйте, исследуйте, написано по-русски. Исследуйте. Це дуже важливо сьогодні, щоб і ми сьогодні іслідували кожен своє серце. Яке воно перед Богом? Як ми себе сьогодні відчуваємо, на якому духовному уровні, це дуже важливо. Сьогодні ми бачимо такий період часу, що ми ніколи не могли думати, що це таке може случитися, а воно случилось, брати і сестри. І це дуже важливо. Хай Господь допоможе нам, щоб ми во всьому полагались на Слово і волю Твою. Мені мати розказувала, що вони, коли були молоді, і я вже був маленький, десь під три годи, і американці бомбили Германію. Каже, а то це ужас був. Американські самольоти летіли, каже, як ото ворони летять, часто ми бачимо. Так, каже, їхні самольоти летіли і бомбили Германію. Дорогі друзі, а ми сьогодні бачимо, пройшов невеликий період часу, і ми бачимо, що і в нашій країні таке твориться. Таке твориться. Знаєте, дух зла, він вирує, він хоче, він хоче, щоб украсти, убити і погубити. Ця, ця постать дьявольська, вона Всегда хоче зробити якийсь вред для людей, дорогі друзі. І це ми постійно бачимо. Ця вражда, оця вражда між людьми, вона ісконна. Ми бачимо навіть Каїн і Авель, перві люди, як би сказати, ще тільки на розсвіті життя людського на цій землі, і ми бачимо, вже произошло убивство. Це сьогодні напоминає нам про те, що враг душі чоловіка, він постійно. Так написано: горе вам, тому що к вам сошов хто? Дьявол, в сильній ярості, в сильній ярості, дорогі друзі, і він цю ярость висказує і виплескує в людях, через, на, на людей. Дорогі друзі, і часто оця, оця ненависть, оця вражда, вона закінчується дуже погано. Хай Бог нам допоможе нам, щоб ми сьогодні, знаєте, відчули той голос, який свій час Ной відчув. Ной, Ноєві Бог сказав, і сказав Бог Ною: войди ти і все сімейство твоє в ковчег, війди. Брати і сестри, ми сьогодні стоїмо у преддверії пришествия нашого Господа Ісуса Христа. Ми стоїмо, брати і сестри. А як ви скажете, а по яких признаках ти можеш сказати, що це вже останній час? А ми читаємо, що буде останнє время що? Війни, глади, море, землетрясіння і тому подібне. Сьогодні і восстане народ на народ, царство на царство. Дорогі друзі, і сьогодні ми переживаємо такий час. Отож ми сьогодні должны, повинні у своїх молитвах виражати нашому Господу всі наші потреби, всі наші нужди, щоб ми були готові. Знаєте, як прикро, коли людина віруюча, будучи і яка живе на цій землі, і яка ходила в собрання і все робила, от, а в свій час вона почує такий голос, що відійдіть від мене. А чого це відійдіть? Тому що не робили те, що потрібно. А тим людям, які робили те потрібне, те потрібне, що вони повинні зробити були, <clears throat> написано і сказано, що войди в радость Господина твоєго, войди. Так що, як було свій час сказано Ною, що війди в ковчег, от, і що? І двері закрилися. Закрилися. Так само, як ті п'ять мудрих, п'ять нерозумних, свій час, коли вони Всі були в місті, і тоді вийшло, що не вистачає масла в світильниках. І що вони пішли покупати, пішли приобретати, але вже було пізно. Дорогі друзі, так що і сьогодні, сьогодні є той час, те время, яке ми повинні бодствувати і молитись в нашому житті. Так що <clears throat> кажу вам, що цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той. Дорогі друзі, на якій стороні сьогодні? Як мог, може Бог сказати сьогодні про вас і про мене? Чи виправданий я, чи оправданий, чи, як би сказати, е, тебе Бог хвалить, що ти хороший і тому подібне. Кажу вам, що цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той. Більше, ніж той. Дорогі друзі, так що кожному із нас повинно, знаєте, наблюдати за душею своєю і, знаєте, відчувати оце переродження, оце рождення свише в нашому житті. Знаєте, ми сьогодні живемо в такому преддверії. І так, будьте готові, тому що не знаєте ні дня, ні часа, в котрий прийде, прийде Господь. Не знаєте. Дорогі друзі, так як і ті п'ять мудрих і п'ять нерозумних, вони ожидали і не знали, в який час прийде жених. А він прийшов, дорогі друзі. Так що і ми сьогодні в числі ожидаючих нашого Господа. Хай Господь допоможе нам, щоб ми, знаєте, були такими людьми, про яких було сказано в Откровенні в двадцять першій главі, там <clears throat> написано: «И не войдет в нее ничто нечистое и преданное мерзости и лжи». А сьогодні ця мерзость, вона так приліпляється до людей, і до молодих, і до старих. І ця мерзость, вона виливається через що? Через наші діла, через наші поступки і так далі. Хай Господь допоможе нам, щоб ми були, знаєте, хороші християни, віруючі християни, ожидаючі Господа. І щоб, знаєте, щоб в свій час кажу вам, що цей пішов додому свого виправданий більше, чим той. Хай Господь поможе нам, щоб ми, знаєте, удостоїлись, удостоїлись оцього звання нашого перед нашим Господом. Тому що Це життя наше, воно дуже коротке. І знаєте, кожна людина, яка живе в цьому світі, вона повинна должна родитись свише. Тому що так і написано, хто не родиться свише, не побачить Царства Божого. Дорогі друзі, хай Бог нам допоможе, щоб ми во всьому повинувались нашому Господу. А наші молитви, дорогі брати і сестри, ми бачимо, митник молився, ми бачимо, фарисей молився, ми бачимо, ця жінка, яка ходила до судді, яка благала і просила його, щоб він помилував, щоб він зробив те, що вона хоче, щоб освободив її від суперника. Дорогі друзі, в нас теж багато дуже суперників в нашому житті, які, знаєте, претендують на багато чого в нашому житті. Хай Бог нам допоможе, а ми в молитвах, брати і сестри, будемо відкривати, написано, відкривайте свої желання пред Богом, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Ісусі. Хай оця молитва кожного із нас, вона лється від серця, від душі для слави нашого Господа. А за все слава нашому Богу, Отцу, Сину і Святому Духу. Амінь. Помолимося.